Всіх вітаю! Сьогодні у нас ось таке сонечко, і я продовжую копати картоплю. І картоплю буду копати рожеву і картопля Адрета. Побачимо, який врожай вона покаже. Так, беру лопату, йду копати. Лохина вже червоніє. Ось така вже вона. І ось в мене тут залишилось трішки картоплі рожевої. Зараз я хочу попробувати, який ж вона врожай дасть. Під гарбузовим листям навіть не ріс бур'ян. Я два рази вже його, звичайно, два рази цю картоплю підгортала, потім виріс гарбуз і бур'яну зовсім не було. І земля така пухка. Зараз почну копати. Цікаво. Нещодавно копала і був дуже гарний врожай. Так, почнемо. Що тут у нас? Так, одненька. О, так. Ой, подивіться, який скарб. О, ось така картопелька. Рожева ця гарно себе показала. Копай, не копай, більше і нема. Ось під одним корчиком стільки було картоплі. Гарний. Треба її залишити, розмножити. Так, ще є. Так ось. Помічник. І цю викопаємо. Не піднімається. Стебло буду так копати обережно. Так, що в нас? Де картопля? Ну що, ось тільки викопала картоплю. Така середнього розміру, така залишиться на розмноження. Ну, тут ділянка метр на метр. Стільки викопала картоплі, йду копати адрету. Що вона мені покаже? Це рожева. Куплена в сільпо.
Пішли. Це картопля Сарпо Міра і Сарпо Уно. Сарпо Уно вже майже посухла. Ось, але ще хай полежить, дозріє. Сарпо Міра ще зелена. Ось яка. Десь, можливо, до кінця вересня достоїть. Ще не копаю її. Так, копаю Адрету. Ось на мене позначена. Зараз подивлюсь, що вона покаже. Так. Покаже. Ось так. Не багато, але врожай на маленько. Ось так, якщо ось така картопля. Це Адрета. Так. Подивимося. О, тут якась помість і червона, і біла. Непонятно, як то і садили. Мабуть, кидали разом червону і білу. Що було, то кидали. Ну, ще раз кажу, що червона у нас росте краще. Таке. Гарна, але невеличка.
Так, о, яка картопля гарна. Ось доказ того, що у нас треба садити тільки рожеву картоплю. Це з одного куща було стільки. Мені здається, там декілька було мілких. Ой, яка гарна. З одного куща скільки. Ой, які великі. Досить таки гарна картопля. Це білороса. Сонце світить ярко. Гляньте ще з одного куща скільки білороси. Це ще о, храбак. Так. Це. Ой, ще є. Ото да. Ото врожай з одного корчика. Гляньте скільки. Це все з одного. Ой, яка велика. Чого собі. Хоч білороса порадує, а то зовсім врожаю нема. Ще. Да. Це да. Хочеться таку картоплю копати і садити. То росте якась. О. Це якийсь інший сорт. О. Ось. Поїджена ось цими варварами. Одна. О, це вже менше. Ну так нічого, з одного корчика. Якби вся така була, то да. А то садиш, копаєш, а воно, о, який горох виростає. Ну так, дивіться, два корчика викопала, скільки виросло, то білороса, да. І смачна картопля, і врожайна. Так що будемо садити її. І трішки рів'єри. Ну що, продовжую копати. Тут небагато ще, але копати треба. Продовжую. Ну що, продовжую копати. Тут біла картошка Адрета. Взагалі-то вона смачна, гарно розварюється, і пюре дуже хороша картопля, але ну така. Ось.
Білоруси то також гарна картопля. І для пюре вона універсальна, а ця ні. Ця так розварюється, що вже на посмажити не годиться. І на суп не годиться, на борщ не годиться, бо вона розвалиться. Але ж що це за врожай? Никакой. Оце саме більше. Так. Нема. Нема картоплі. Мелочь. Що це за дріботіння? Ой, навіть копати таку не хочеться. Ну що це? Ну що оце? Кошмар. Давайте ще тут попробуємо. Як тут з'їджена. Ні, біла вся така. Ну, гарне бадилля підгорталось, піддобрилось курячим послідом. І що це? Що оце? Кошмар це. Кошмар, кошмар. Ох, ви сказали. Добрі люди. Ну, що це? Що це? І дощик був, все. Що й бракувало. І жук не поїв. Ні, не вродила. Біла зовсім не вродила. Ой, викопала. Копати не хочеться її. Дивіться, що це. Оце перепелині яйця. Більш ніяк не скажеш. Оце дві, які можна взяти до столу. Фух. А це картопля, так. Це білороса. Дивіться, яка. Це під одним корчиком скільки було. Це під другим. Ну що? Фух, замучилась і нічого не викопала. Ну що ж, продовжу копати. Треба все одно вибрати, тут заскородити. Не знаю, чи посіяти гірчицю, чи ні, але можливо нічого не будемо сіяти. Ну все, продовжую копати я.
Копаю далі. Вам, мабуть, не цікаво, як я копаю. Зустрінемось, коли всю викопаю. Ну що, викопала я картоплю, як і очікувала. Оце з двох, з трьох корчиків ось так стільки вийшло. Ось стільки вийшло білороси, а це білої. Адрета, не адрета. Адрета. Ну, були такі екземпляри, але це із ось такої площі. Із трьох корчиків білороса і білої ось такої ділянки. Приблизно 4 на 3 метри. Так що, фух, не знаю, чи садити далі щось. Добре, що не їдемо на ту дальню дачу. Стільки грошей. Скільки там, мабуть, вже 20 гривень в одну сторону. Тут так картопля в житті не окупилася б. Все, виключаємо. До побачення.